Відступ російських військ стане ще однією перемогою України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу в Римі і додав, що нині Росія перебуває під важким тиском. А ще зазначив, що українські сили продемонстрували здатність відтісняти російські війська і звільняти свої території. Ну, звісно ж, мова йшла про Херсон. І от далі про, про Херсон, про ту ситуацію, яка складається там, як вона буде розвиватись. Зараз поговоримо з Петром Черником, військовим експертом, тому що, ну, дійсно питань дуже багато. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, отож, ну, дивіться, от е, для когось вчорашні оці заяви рашистів, Шойгу, Суровікіна, там про відступ з Херсона стали, в принципі, ну, хтось вважає їх несподіванкою, скажімо так, а інші, е, ну, от, мені так само видається, це якийсь такий логічний наслідок там систематичних, продуманих, цілеспрямованих дій Збройних сил України зі звільнення окупованих територій. Але, мабуть, точно немає там жодної людини, яка б дійсно вважала, що це такий жест, дійсно жест доброї волі з боку росіян чи початок їхньої добровільної капітуляції. Давайте почнемо от покроково так з причин, я б сказав. Чому, на вашу думку, було прийнято таке рішення рашистами? От, по суті, ну, залишити ці території, які для них і в політичному, в ідеологічному плані утримання їх було дуже важливим.
Ну, давайте, перш ніж ми дійдемо до справжнього серйозного аналізу, я би хотів процитувати дві дуже гарні цитати.
Давайте.
Перша. Кримсько-татарська мудрість. Не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. І друга цитата великого залізного канцлера Отто фон Бісмарка, який стверджував, не можна вірити росіянам, бо росіяни не вірять самі собі. Отже, у моєму розумінні, якщо учора Шойгу офіційно про це сказав, то це треба читати з точністю до навпаки. Але тут мушу підкреслити ще одну дуже важливу деталь, перш ніж повернемося безпосередньо до Херсонщини. Сам факт, що міністр оборони другої воєнної держави у світі офіційно оголошує про перехід до оборони від наступаючої двадцять другої армії світу, це вже історичний феномен. Якби це хтось Шойгу сказав, скажімо, на початку лютого, то він, напевно, би дуже сміявся, що це з ним відбудеться у листопаді. Я про те, наскільки ми зміцніли у мілітарному сенсі і у стратегічному контексті, що перемога неминуче за нами. Тепер чому росіяни це роблять? А що їм залишається робити? Вони тверезо усвідомлюють, що Херсонщину програють і мусять удаватися до якихось маневрів. Разом з тим, знову ж таки, з огляду на те, що віри їм немає, давайте ми не будемо піднімати планку очікувань, що буквально ще кілька днів І все, весь правий берег буде звільнений. Це ще доволі велика площа, вона не маленька. Так ми скорочуємо цей плацдарм. І вони десь також думають, як звідти виходити. Але тут може бути і дуже цікавий аспект безпосередньо самого Херсона, самого міста. Тобто це може бути класична воєнна пастка. Нагадаю, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вони самі потрапили в таку пастку, коли штурмували Грозний. Тоді чотири великі ударні колони дійшли до палацу Джохара Дудаєва. Вони повірили, що чеченці місто покинули, а потім чеченці невеликими групами покришили їх практично до нуля. До двох тисяч убитих, до п'яти тисяч поранених, двісті двадцять одиниць техніки спалено, сто людей потрапило у полон, чи майже сто. Якщо врахувати, яка малесенька Чечня і яка на той час все ж таки була велика Російська Федерація, то це гігантські втрати. І маю підкреслити, що штурм міста – це неймовірно кровопролитна річ. І тут може бути сатанинська деталь задуму – затягнути нас у місто і нанести нам якомога більше уражень. Підкреслюю, місто – це неймовірно кровопролитна битва. Тому не піднімаємо планку очікувань, а даємо нашим військовикам робити свою роботу. Упевнений на сто відсотків, що тактика тисячі порізів і маленьких кроків в обов'язковому порядку дозволить нам повернути наш Херсон.
Пане Петре, а от ще такий момент, дивіться, ну, по суті, ця ситуація дійсно дуже так відрізняється кардинально від того, що ми бачили на Харківщині, де рашисти, е, ну, я сподіваюся, що пан Петро нас чує, е, задам питання. Е, ну, і, і поясню, так, дійсно, от ми на Харківському напрямку, пам'ятаєте цю всю історію, так, ми, ми, ми споглядали, як вони там тікали, кидали техніку, по суті, ну і тоді такий навіть жарт такий був, що рашисти допомогли нам краще, ніж будь-який ленд-ліз американський, стільки вони так техніки залишили, що так бігли, аж там п'ятки блискали, так, світились. А тут абсолютно інша ситуація. Чи можемо ми зробити з цього висновок, що вони, в принципі, так само роблять, виносять якісь уроки, і це вже не та історія, ну, де ми часто там сміялись, от які ідіоти там і так далі, і тому подібне. Ну, і що е, вони зможуть почати міняти свою якусь стратегію в бік дійсно покращення і погіршення для нас, відповідно.
Ну, я по собі... Ну, я особисто ніколи не насміхався над нашими одвічними ворогами. Це наші одвічні вороги. Ми ж насправді з ними воюємо майже вісімсот років, ще із часів татаро-монгольської навали.
Угу.
Але і їх дійсно недооцінювати не можна. Те, що ви мене чуєте?
Е, так, з перебоями, але чуємо, от зараз картинка зникла, але в принципі намагаємось чути. Е, що ми робимо, друзі?
Алло.
Так, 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 пане Петре, чуємо, чуємо.
Я вас чую. Я вас чую, бачу. От вертаємося до нашого аналізу. Mm. Те, що в них дуже специфічна логіка про Чорнобаївку можна писати вже якісь есе чи навіть романи, наскільки вони там воюють і два десятки, чи може вже більше разів утрачали свою техніку. Це саме стосується і острова Зміїний, це саме стосується і збірного понтона через Сіверський Дінець, де вони за добу спалили батальйонну тактичну групу, п'ять разів клали понтон на одному місці і втратили сімдесят три одиниці техніки. Це щось поза межами здорового глузду, але тим не менше, але тим не менше, вони також вчаться, вони засвоюють уроки. І те все, що зараз відбувається, найголовніша стратегічна ознака, що противник ще не подоланий. Так він оголосив про відхід. Хоча, як на мене, буде відбуватися скорочення плацдарму, а відхід може тривати доволі довго. До речі, той самий штурм Грозного тривав більше одного місяця. Це дуже багато. Тому ж, знову ж таки, не будемо забігати наперед і будемо думати, як правильно, якісно, дуже мудро використати цю тактичну ситуацію. Бо дійсно наш воїн безцінний. Ми не можемо собі дозволити Жуковщину. Але в цьому всьому є дуже одна унікальна ідеологічна деталь. Я би хотів на ній дуже сильно заакцентувати, бо направду вона того вартує. Ви знаєте, най, най, найцікавіше в цьому всьому, що ж насправді вони нібито відступають із своєї святої території, вони ж Херсонщину включили в склад Російської Федерації, і тут маємо собі направду сказати, ну а де бравурний, справедливий гнів усього їхнього населення? Чому це говорю, чому цю деталь приводжу? Що нам треба бити ворога, незважаючи ні на що. Ворог насправді уже не має жодних серйозних аргументів у рукаві, окрім чисельності і ядерної зброї. Ядерна зброя – окрема тема для розмови, а чисельність ми подужаємо. Просто, на превеликий жаль, це займе якийсь час і доволі немалий.
Насправді, пане Петре, якщо почитати російські пабліки, ну там от в телеграм-канали і так далі, то там якраз от оце невдоволення просто кипить. Я вчора трохи по- по- пофільтрував таких, там більше того, от, до того, що ви, ви почали свою розмову, так, вони там кажуть так само, що е, типу серії, ну одне там з повідомлень мені трапилось про те, що от ми тут хотіли приєднати Херсон, а зараз говоримо вже про те, ну там страшенне невдоволення, там типу треба Путіна там четвертувати, там розп'яти і так далі. Е, частково вони кажуть, зараз ми говоримо, хотіли взяти Херсон, а зараз говоримо те, щоб не допустити території на революції на своїй території. От, ну, тобто якогось оцього перевороту всередині країни. Але от дивіться, попри оце, ну, обурення, яке дійсно є в соцмережах, воно є а, російське, навіть отакі ті, ті Прихильники силових сценарій і радикалізації воєнних дій, Пригожин, я маю на увазі, Кадиров, які до цього дико критикували і Шойгу там, і взагалі військове керівництво, вони підтримали оцей хід. І от, ну, більше того, Пригожин, от я десь навіть цитату виписав, найбільшим досягненням назвав це Суровікіна, так, і в зв'язку з тим, що вони кажуть, начебто хочуть зберегти війська. Так от, чого в, в даному контексті чекати, ну, по, по інших напрямках? Про Херсон ви сказали, що, ну, одна з, ну, можливих ідей так затягнути нас в ці в, міс, в міські бої. А по, по інших напрямках мені, до прикладу, траплялись думки такі теж з боку там от, в, в російських ЗМІ, що можливо організувати наступ там на Миколаїв і так далі. Чи ще щось? От чого там можна чекати?
Ну, на Миколаїв це поки що дуже складно, я собі уявляю, як це саме має відбутися, але ще одну репліку кину до, до попереднього свого аналізу.
Угу.
Кипить у соцмережах. Це дуже важливо. Кипить у соцмережах, а не на вулицях. Коли закипить на вулицях, от тоді ми будемо мати якийсь певний оптимізм стосовно потенціалу бунту у Російській Федерації. Тепер вертаємося до самого фронту. Поки що, як вони мають це зробити на Миколаївщині, я собі важко уявляю. Треба, як таки вони задумали вивести те угруповання із, із правого берега, то його треба зробити. Великими колонами це неможливо, тому що ми навчилися працювати по великих колонах, а наша артилерійська перевага над ними кратна. Малими групами теж доволі непросто, бо ні достатньої кількості катерів, ні достатньої кількості над, над, надувних моторних човнів у них немає. А якщо возити по одному, скажімо, там в одній одиниці техніки, то це можна зайняти місяці. Це ми теж маємо добре усвідомлювати. Найімовірніше усе ж таки буде оця така, знаєте, щоденна невелика битва. Хоча на, насправді вона велика, я сам дозволю себе заперечити. Тобто я не маю поки що сам для себе доказових, доказових матеріалів, що все противник звідти відступив. Для мене все завершиться за трьох основних показників. Перше, наш Генеральний штаб оголосить, що у Херсоні немає російських військ офіційно. Там почнуть працювати в самому Херсоні українські державні структури, і з воєнної точки зору найголовніша ознака – це коли із портів Херсона будуть здійснені перші артилерійські удари по лівому берегу Дніпра, і це буде офіційно доведено Генеральним штабом. От коли це все складеться, от тоді ми і скажемо, що звільнення, відхід ворога, жест доброї волі, та як завгодно можна назвати цей процес, склався. А поки ще цього всього немає, нам доведеться робити важку роботу щодо звільнення. І вона насправді важка.
Ну і власне, пане Петре, наскільки, ну принаймні так само пишуть багато аналітиків і експертів, що ну таким чином, якщо українські війська все-таки займають Херсон, то це по суті такий певний плацдарм для можливого там нанесення, для можливих ударів по Криму. І очевидно, що рашисти це так само розуміють.
От саме тому, та на сто відсотків підтримую цю думку, саме тому все, що відбувається зараз із цими заявами Шойгу, і з цим сплеском медійної активності навколо цього питання, ну, як на мій погляд, це таки стратегічна інформаційно-психологічна операція. Вони намагаються нас у ту пастку таки заманити, бо дійсно, дійсно від Херсона до Перекопського перешийку, якщо мені пам'ять не зраджує, десь у межах ста кілометрів. Та це вже точка У може по них працювати. А якщо ми беремо під вогневий контроль весь перешийок, то задихається усе південне угруповання, усе, практично до Маріуполя включно. Тобто не з'являються дуже серйозні проблеми. А якщо врахувати, що в нас можуть з'явитися і дещо дальші системи роботи, ніж за сто кілометрів, то і правий берег Криму стає загроженим. І взагалі все, що сконцентровано у притул до Красноперекопська, стає загроженим. Ну вони ж це усвідомлюють, то мені важко уявити, що вони готові без бою здатися. Для мене, я, я прошу вибачення, я не скажу, що абсолютно очевидно, однак, скоріш за все, якийсь тип протиборства буде. Питання лише в який спосіб ми кінцево повернемо Херсон. Я прихильник простої і зрозумілої тактики. Вона, направду, дуже важка. Облога, облога і ще раз облога. І не інакше. Підкреслю вдруге, ніяких лобових атак, ніяких, ніякої жуковщини. А раз так, понижуємо планку очікувань, бо немає нічого гіршого, ніж розчарування.
Сто відсотків. Не будемо забігати наперед. Пане Петре, я вам дякую за ваш аналіз, за цю розмову. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.